Зараз ми їдемо на евакуацію маломобільної людини. Жінки шістдесят сім років. Після острого стресу вона перестала майже бачити. От, тому звернулися на гарячу лінію гуманітарної місії «Проліска» задля евакуації її син, який знаходиться в Київській області.
Гуманітарна місія «Проліска» разом з поліцейським ввечері шостого січня вирушають на північ Чернігівщини. Там, у селі за дев'ять кілометрів від кордону з Росією, на евакуацію чекає Наталія Колушко.
Там зв'язку практично немає. Ми сьогодні намагалися додзвонитися цілий день до сусідки, до цієї пані, от, але так і не вийшло. Сину, сину вдалося зв'язатися з односельчанином, який з Кам'янської Слободи повинен нам підвезти її до Пушкарів на своєму власному транспорті.
У напрямку села обабіч дороги антидронові сітки. Дорога майже не чищена, місцями перемети, колії пробиті автівками. Місцевий житель мав підвезти жінку на своєму авто о шістнадцятій годині, але в цей час його на місці немає.
Він на «Жигулях», ми там деякий переметок ми став.
На зустріч йому їхати, да?
Ну да.
Замість того, щоб чекати на більш безпечній відстані, ухвалюють рішення їхати назустріч у бік кордону з Ер Еф. Паралельно намагаються додзвонитись чоловікові.
Ну, його автоповідач. А більш ніякого номера нема, да? А може сину набрати?
Не відповідають й інші номери. Через кілька кілометрів зв'язок зникає зовсім. На дворі сутеніє. Зупиняємось. Далі їхати дуже ризиковано, каже поліцейський Валерій Гальонко.
То нам треба или заглушити мотор, відкрити двері, щоб, щоб ми розуміли.
Це для того, щоб почути російські дрони. З півгодини чекаємо і повертаємось назад до сусіднього села. У Пушкарях чекаємо ще. Денис Наумов знаходить зв'язок, додзвонюється і каже, той чоловік ще не виїжджав. За півтори години очікування бачимо світлофар на трасі. Жінку переносять до автівки «Проліски» і ми швидко вирушаємо у зворотньому напрямку. До Новгорода Сіверського повертаємось вже затемно.
Оскільки дуже погана сьогодні погода, перемети, сніг, але ця погода саме нам дозволила здійснити евакуацію, оскільки висока активність еф пі ві-дронів.
Біля міської лікарні чекаємо на медвак, який повезе жінку до сина на Київщину. В дорозі її супроводжував другий син, військовий. Він приїхав у відпустку з Покровського напрямку, де зазнав поранення, і вмовив матір виїхати.
Ми це ще давно хотіли зробити. Не було можливості у нас такої, щоб забрати її. Бо мене не було, брат в Києві, а я приїхав, вирішили, щоб я її забрав да і відвіз.
Чоловік розповідає, збирались швидко, з особистих речей матері взяли лише телефон.
Тільки документи і все. Все у спешке, щоб швидше було і зібратися, і поїхати.
Сама Наталія Колошко каже, залишатись у селі небезпечно.
А уже жить нельзя больше. Бьют каждый день, утром, вечером, днем. Жить страшно, конечно.
Їхати у невідомість, де майже нікого не знає, теж для неї важко.
Переживаєте?
Сильно. Дети заставили, пансионат нашли хороший.
А чоловік ваш там залишився, да?
Да.
Не схотів з вами?
Не.
А що каже?
А что он каже, я что поеду из свою хату и кудась.
За словами жінки, в її селі залишаються жити до чотирьох десятків людей, виїжджають одиниці.
Все-таки хата своя, столько наживали всего. Но не суждено.
Її син розповідає, сторонні автівки заїжджати до села вже не можуть, по них одразу прилітають безпілотники.
Там літає таке, що не в баню. Хватает всего. Ну там и F P V летает, и дроны летают, ну там всякая ерунда летает. Вот за огородом у нас, вот где мы жили, вот это где мамка жила, там пацаны КАБ забрали. В сельсовете дрон валяется, восьмидесятки валяются, гранаты.
Пані Наталію перевантажують до евакуаційної швидкої. Там медичний працівник оглядає жінку, чи вона зможе витримати довгу дорогу.
Ставили такий діагноз, як серцева недостатність, сонце.
Не-не-не.
Денис Наумов каже, такі евакуації з прикордоння «Проліска» здійснює за запитом людей або громад два роки поспіль.
На гарячу лінію гуманітарної місії «Проліска» нуль вісімсот вісім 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 надходять звернення від цивільного населення прикордоння. Ми вже евакуювали нашими силами саме з Чернігівщини десь близько там, шістсот-сімсот людей. О, це за минулий в основному рік.
Нагадаємо, тридцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року стало відомо, що на Раді оборони області ухвалили рішення про обов'язкову евакуацію населення з чотирнадцяти прикордонних сіл. Йдеться про Новгород-Сіверську, Семенівську, Сновську та Городнянську громади. Село, з якого гуманітарна місія евакуювала Наталію Колошко, до цього переліку не входить. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.